двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, у Шостці відбулась траурна церемонія прощання із захисником Олегом Жирним. Його життя трагічно обірвалось дев'ятнадцятого серпня цього року. Початок війни він зустрів у Києві. Не роздумуючи, Олег відразу вирушив до Шостки, до якої добирався дві доби. По приїзді добровільно вступив до територіальної оборони та захищав наше місто. З дві тисячі двадцять третього року воював у Донецькій області.
Олег Михайлович Жирний, наш земляк, якому в листопаді цього року мало виповнитися тридцять чотири роки. Його дитинство, юність і становлення пройшли у Шостці. Школа номер п'ять добре пам'ятає жвавого хлопчика. Спортивним досягненням Олега у лижному спорті, баскетболі, футболі, волейболі та багатої кількості нагород у спортивних змаганнях раділи всією шкільною родиною. Дивувалися його теплому ставленню до тварин, а він невтомно опікувався ними.
За фахом Олег Жирний – провідник пасажирського вагона. Після завершення навчання працював за спеціальністю. У дві тисячі дев'ятому році пройшов військову строкову службу.
За успіхи у військовій службі Олег Михайлович неодноразово був відзначений почесними грамотами. У дві тисячі тринадцятому році Олег створив сім'ю. Кохана дружина подарувала йому щастя стати татусем. Бажана донечка і улюблена дружина стали його особистим всесвітом. Разом вони мріяли, будували плани щасливих людей. Ось-ось донечка вперше переступить шкільний поріг. Родина розростеться, синочка, може, Бог дасть. Виростемо їх, збудуємо великий будинок, онуків діждемося. Все перекреслила війна.
Ще нещодавно дружина, а тепер вдова одягла кітель свого загиблого чоловіка та не могла чути звуки жалобного маршу. Він категорично не приймав брехню та несправедливість, завжди був за правду. Таким залишиться у спогадах рідних та друзів Олег Жирний.
Він так багато встиг. Він так багато не встиг. День Незалежності дві тисячі двадцять третього залишить болючий шрам у наших душах і серцях.
Втрату чудової людини, відданого батьківщині воїна.
На траурну церемонію зібралось багато містян, бажаючих віддати останню данину шани полеглому бійцю. Серед них вчителі Олега, друзі та знайомі.
В березні двадцять другого року я останнє бачила Олега. Він був, як завжди, усміхнений, привітний. А тепер матуся залишилась без сина, сестра без брата, жінка без чоловіка, донька без батька, країна без захисника.
Ми ніколи не забудемо його подвиг. Слава герою, слава Україні!
Ціна перемоги дуже велика, наголосив під час прощальної церемонії настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
Нехай упокоїться у вічному блаженстві душа покійного Олега. Ми будемо пам'ятати за нього, молитимемось і просити у Бога допомоги будемо, щоб він дав силу нашим воїнам здобути нам перемогу. Слава Україні! І героям слава!